Педагогічні династії і сім'ї – наша гордість. Вони роблять величезний внесок до справи освіти і виховання школярів, майбутніх громадян України. Намагатися залишити після себе більше знань і щастя, ніж їх було раніше, покращувати та примножувати отриманий нами спадок. Ось над чим ми повинні трудитися. Ці слова Даніеля Дефо, ніби сказані про вчительські династії нашого закладу.
Вчительську династію Найда Облап започаткував Найда Микола Денисович,
який почав викладати математику в школі ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
Його справу продовжила донька Облап Любов Миколаївна,
учитель математики, котра присвятила вчителюванню майже п'ятдесят років життя. Учительський шлях обрали дві її доньки. Наталя Володимирівна продовжила сімейну традицію викладання математики, а Ольга Володимирівна збагачує знання наших учнів про світ, що нас оточує, бо вибрала фах вчителя біології. Інше, але не менш цікаве спрямування вибрали їхні доньки Анастасія та Тетяна, стали філологами та не зрадили вчительській професії і надалі несуть знання іншим. Педагогічний стаж родини нараховує сто тридцять вісім років. Біля витоків педагогічної династії Таран Пацюк стояла вчителька української мови та літератури Таран Тамара Андріївна, яка протягом кількох десятиліть прищеплювала любов до рідного слова юним карнаухівцям. Викладання української мови стало справою усього життя і для її доньки Анни Олександрівни. А син Сергій Олександрович веде учнів у минуле, знайомить їх з історією нашої держави і рідного селища, бо є незмінним керівником музею нашого закладу.
Подорожувати Україною та світом можна зі шкільного кабінету, особливо, коли географію викладає Плахотник Тетяна Володимирівна. Кілька десятиліть присвятила вона вчителюванню.
Разом з учнями вона подорожує не тільки по карті, а й організовує мандрівки країною, під час яких дає можливість учням пізнати рідний край. До своєї професії долучила й доньку Дар'ю Анатоліївну, яка вчить дітей описувати ці мандрівки рідною мовою. Ніхто не сумнівається у важливості перших кроків у навчанні. Молодша школа дає старт, закладає фундамент для подальшого оволодіння знаннями. А допомагають у цьому маленьким школярам сестри та колеги Тронь Ірина Миколаївна та Чепурко Тетяна Миколаївна. Освічені, чуйні, добрі, вони з усмішкою зустрічають наймолодших ліцеїстів. Любов до своєї професії Ірина Миколаївна прищепила й доньці. Оксана Олександрівна викладає іноземну мову і як мама, тьотя, робить це з радістю. Наші школярі мають бути освіченими, розумово розвиненими. Це факт. Але ж усі знають, що в здоровому тілі здоровий дух. Бігати швидко, стрибати високо, бути витривалим, мати командний дух вчать ліцеїстів вчителі фізичної культури. Мама й донька Коротя Ірина Леонідівна та Шевцова Вікторія Володимирівна. Вони прагнуть виховувати в кожного з учнів прагнення до перемоги, здатність переборювати всі перешкоди. Бути вчителем з дитинства мріяла Ісмаїлова Світлана Василівна. І не просто мріяла, а й реалізувала цю мрію. Понад три десятиліття вона навчає мешканців нашого селища. Любов до батьківщини починається з любові до рідної мови. Тому, на думку вчительки, усі мають вільно володіти мовою і цінувати її. А любов до дітей та педагогіки вона передала своїй доньці Ірині Анатоліївні, вчительці математики, та племінниці Анжеліці Зурабівні, яка викладає інформатику та є заступником директора нашого закладу. Ідуть роки. Наш заклад змінює назви, приходять і полишають нас учні. Але родинний дух був, є і залишиться незмінним. Наш ліцей унікальний саме цим родинним духом, бо заклад є родиною для усіх – учнів, батьків, педагогів.